Розкрадання бюджетних коштів на суму майже півтора мільйона гривень. Прикарпатські правоохоронці викрили чергову корупційну схему. Цього разу державні гроші присвоював директор одного із коломийських комунальних підприємств разом із спільниками. Усі деталі в наступному матеріалі.
Організував розкрадання бюджетних коштів та ще й до цього залучив двоє приятелів-підприємців. На сьогодні учасникам злочинної групи слідчі уже оголосили про підозру.
Слідчі встановили, що тридцятивосьмирічний коломиянин упродовж дві тисячі двадцять другого — двадцять третього років в умовах воєнного стану уклав прямі договори, тобто без проведення тендерів, з приятелем підприємців на ремонтні роботи мереж теплопостачання та переобладнання системи опалення в закладах освіти. Надалі тридцятисемирічний бізнесмен уклав підробні документи ще з одним спільним знайомим п'ятдесятитрьохрічним підприємцем про закупівлю матеріалів по завищеній вартості.
Правоохоронці провели обшуки за місцями проживань та в робочих кабінетах підозрюваних. Там знайшли й вилучили речові докази протиправної діяльності.
Слідчі кваліфікували дії фігурантів за частиною п'ятою статті сто дев'яносто першої «Привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем» та частиною першої статті триста шістдесят шостої «Службове підроблення» Кримінального кодексу України, що вчинені в складі організованої злочинної групи.
Двом підозрюваним суд уже обрав запобіжний захід – домашній арешт, третьому – заставу.